Підписуйтесь, щоб не пропускати вигідні будинки. Пропонується будинок від власника, який справді вартий уваги. Теплий, продуманий і готовий до життя в будь-яких умовах. Розташований у зручній локації на тупіковій вулиці, де немає стороннього руху, шуму й випадкових людей. Це ідеальне місце для тих, хто цінує спокій, безпеку та приватність. Будинок уже зараз підготовлений до можливих відключень електроенергії. У подарунок новому власнику резервний обігрів, що стане справжнім порятунком у холодний період. Завдяки теплим підлогам по всьому будинку тепло зберігається довгий час навіть без світла. Є всі можливості для повної енергонезалежності. Можна встановити сонячні панелі, піч або підключити газ. Газ уже підведений до ділянки. У будинку багато зроблено, залишилось поклеїти шпалери та вкласти плитку в санвузлі. Чудова можливість завершити інтер'єр під власний смак. У даху встановлено мансардне вікно, яке додає простору світла та затишку. Комфорт доповнюють кондиціонер, рекуператори, бойлер, система охорони Ajax, вулична камера. Встановлена система очищення води на весь будинок та зворотний осмос для питної води. Є скважина, інтернет працює навіть за відсутності світла, перелівний септик, передбачено правильний вивід під генератор і силова розетка для зарядки електроавто. Окремо збудована господарська будівля, ідеальна для зберігання велосипедів, мото, інструментів. Усе необхідне поруч – маркети, Макдональдс, поліклініка, школа, садочок, парк. Це будинок, який дає незалежність, комфорт і впевненість у завтрашньому дні. Встигніть підготуватися до наступної зими вже зараз.